Добрий ранок, друзяки. Вас вітає база відпочинку «Тиха гавань». У нас сьогодні ось така красота. Вітер стих, бо вчора прям був такий ураган. І сьогодні зранку вже трошечки порибачили. До речі, і вночі у нас була рибалочка, кому цікаво, в шорті є результат нашої ночної риболовлі. А зараз приступаємо до стройки. У нас процес стройки, пацани он зібрались, почитали проєкт. Зараз будемо робити перегородку до будиночку. Пацани, вон планерочка у нас. <laughs> Сьогодні будемо розпочинати ставити перегородку санузел в будинку. Зараз будемо ліпити конструкцію. Ще треба поїхати купити рівень великий, тому що у нас маленький рівень, а тут висота потолка дуже величенька. У нас перегородка буде аж в коньок, і тому нам потрібно поїхати купити високий рівень. Зараз будемо відгорожувати отаку територію. Тут буде душова кабіна і туалет. Так що, в общем, процес починається вже. Бачите, як розрівняли територію, повикорчовували пеньки, повирізували дерева. Половина участка вже у нас готовий будівельний майданчик. Тут ще два будинки буде розташовані. В общем, от така у нас красота. І на місці плавдачі ще планується будиночок один. Ми її також переставимо, поставимо так поперек, і тут ще буде один будиночок. Зараз Серега поїде в магазин, купить рівень і будемо розпочинати роботу. А я зараз паралельно ще закину прутик з колокольчиком і буду бігати, якщо будуть покльовки. Вчора, до речі, зловив ввечері, приїхав сомчика такого непоганого на спінінг. Так що рибалочка тут знатна. З травня місяця очікуємо вас на нашій базі. От така красота. Тут сидиш і не знаєш, як його встигати, і процес стройки, і спінінг закинуть хочеться. <laughs> Так що я тут, короче, ганяю. Зараз поки бензопила там шурує повним ходом, сижу біля прута, щоб було чути колокольчик. <laughs> А так зараз буду бігати туди-сюди. Погодка сьогодні бомбічна просто. Такий легкий вітерець, сонечко.
Дуже прикольно. Дуже класно. Так що, коротше, оце розриваюсь, бачите, між стройкою і рибалкою. Бо треба і там бути, і тут же ж хочеться щось зловити. <laughs> В общем, нелегкий труд. Красота яка. Блін, стою там біля будиночка, чую, колокольчик дзвінить, вже прибіг, короче, очікуємо з вами покльовочки, може щас буде продовження, то може ще щось возьмемо. Ай, короче, щось воно довбить, довбить, ніяких нормальних покльовок, так дивлюсь, ківочок гуляє, но нічого серйозного. Короче, витягаю поки що. Може вже там висить щось? Ні, пусто. Ну, разве що якийсь йорш може причепився. Ні, в общем, пішли. Побачимо, що там вже нарізали. Да будемо приступати до роботи. Вже, бачите, розібрали конструкцію цю залізну, ще треба прути деякі повиймати. Зараз будемо викладати, ще сьогодні ту сторону теж розберемо, каміння сюди повикладаємо. І будемо, не знаю, вирішуємо, чи естакаду будемо варити з металу, чи заливати бетоном, робити, чи плити ложити. В общем, ще чіткого розуміння немає, як воно буде. Будемо ще спілкуватись з людьми, які цим займаються, може щось порекомендують, тому що мені, звісно, як людині, яка до стройки відношення не має, не зовсім зрозуміло, як бетон в воду заливати. <laughs> Ні, ну я розумію, що можна взяти там 800 цемент. В общем, ну, коротше, якось воно буде. А поки що хірячим. Так, пацани там. А цей процес начала, це, звісно, саме воно таке тяжке, тому що багато чого нема, то-то, то-то, поки все збереш, поки все докупиш. В общем, двіжняк такий собі. Ну, ми все наладимо. Так що все буде all right. О, хлопці вже, бачите, якого стола збили. Це що, на цьому столі будемо розпускати доску, да?
Ну, все циркулярку туди. О.
Бачите, ого, ніфіга собі, пацани вже тут цілу станіну забабахали. А ви кажете, тут з гамна і палок станок зліпили, йо-моє.
Ще сюди там.
Зараз направляйку тут зроблю.
Блін, ти що, вообще красавці. Бачите, як воно, коли шариш, що робиш, то он з говна і палок вже станіна, циркулярку знизу прикрутили і гей піпл.
Направляю. Можемо і бензопилу прикрутити не дорогу.
Як это, як в пісні, я его слепила из того, что было, бля.
Да, це точно. Согласен.
Короче, отак потихеньку шевелимось. Бачите, дровішок у нас, ольхи багато, зараз буде копчення. До речі, я не знаю, завтра, мабуть, будемо, сьогодні, не знаю, сьогодні чи завтра достанемо, у нас там трошки є самятинки, да? І будемо замаринуємо сома і вже будемо пробувати коптити. Ну, правда, ще поки на цій коптильні спробуємо зробити, но вже, я думаю, на недільки буде така хороша коптильня. І ось дивіться, що у нас тут, бачите, чихонька. Три чихоньки сохне і одна щучка. Буде тараночка, ай не-не. Так що у нас процес іде. І в наступному відео, я думаю, вже ми будемо показувати процес копчення. Скоро зараз трошки наладимо, наб'ємо руку і кому цікаво, зможете замовляти нашу продукцію. Будемо робити копчену рибу і гарячу, і холодного копчення. Я думаю, буде прикольно. Ну а ми далі продовжуємо робити оцю станінку. Отак, на рівному місці готовий станок. <laughs> От така красота вийшла.
Не.
Все чітко, рівненько. В общем, так сказать, станок из подручных деталей.
Ось вже десятка вже одну вирізав.
<laughs> Вже одну, о, бачите, вже результат. От такий от у нас.
Торцувати треба, бо вони криві.
Так що, друзяки, от такий вийшов у нас в конечном итоге станочок. Шикарна тема. Просто шикарна. Ця штука регулюється вперед-назад. Любу товщину собі можна відміряти. От такі діла. А це наш главний мастер. <laughs> Директор пилорами. <laughs> У нас поки обідня перерва. Пацани обідають. Я зараз побіжу, закину спінінг. Може, ще щось зловим. І, до речі, зараз покажу вам соміка, якого вчора на спінінг витягнув. Так, а я тут не залишав очки свої. Ах, красота, пахне, бля. Ха, салка, чесночок, борщец, ё-моё. Вмерти можна від заздрощів. В общем, все, погнали. Я панаму не беру, зарядку взяв, телефон взяв. Пішли, будемо закидатись. Якщо б ви знали, як я обожнюю це місце, я коли приїжджаю сюди, отак от в Києві сидиш, така буває грусть, тоска розбирає. А сюди приїжджаєш, знаєте, як ковток свіжого повітря. Є чим зайнятися, свої хабатульки, стройки, якісь ці двіжухи. Блін, це вообще суперово. Просто суперово. Ну от як не любити оце місце, скажіть мені, будь ласка, як його, як тебе не любити, Києве мій. <laughs> Так що, друзяки, з травня місяця база відпочинку «Тиха гавань» очікує вас в гості. І будемо разом насолоджуватися цією красотою. Ну а я зараз беру спінінг, закидаю і може з вами ще щось зловим. І зараз вам покажу, що я вчора по приїзду зловив за буквально парочку годин. От такий от карасик, от такий сомік, подлящик і якась там густірка. В общем, от така красота. Так, все, начинаем процесс. Сейчас наживляю черв'ячка опариша. Я вчора ловив на бутербродик. Ну і сьогодні теж, але сьогодні якось покльовочки слабенькі. Блін, опариші вже майже здохли, бачите? <laughs> Половина чорних. Коротше, черв'ячок, опариш і отака кашка. Зараз закидаємо і очікуємо нашу покльовочку. Так, все. Наш заброс пішов. Сподіваюсь, результат буде. Та буде по-любому. Погодка клас. Зараз потепліло, вранці просто було трошки прохладно. О, все, ми на дні. Робимо натяжечку.
І очікуємо нашу покльовочку. А ось і перша покльовочка тільки що була. Ну що, очікуємо, дасть Бог. Буде продовження. Давай, давай. Это же енергічний танець. Якось жвавіше, жвавіше хотілося б реакції вашої на нашого черв'ячка з опаришем. Правильно, друзяки, я кажу? Щось тишина. Трошки я запізнився. Опачки. Сейчас быстренько наживляем и дальше удача по-любому нам посміхнеться. Так що погнали. Кашку сейчас чикс. Напихнули. Черв'ячка освіжили. Що, нам жалко чи що? Свіженького. Нам же не жалко. Нам для хорошої риби взагалі нічого не жалко. Ні черв'ячка, ні опариша. Бутербродичок сейчас быстренько хап-хап і полетів. Раз опарик і два опарика. Все, погнали дальше. Течію дали. Сейчас сосед Андрюха на судака збирається, побачимо. Прийде, якщо буде улов, то завтра спускаємо лодку на воду і шуруємо. Також на судачка, ну і, звісно, на боковий кивочок. Погнали! Сейчас наша кормушечка ляже на дно. От і все. Упала рідненька. Сейчас трошки підтянем. Ложим на подставочку. І очікуємо кльов. Все, сосед погнав на рибалочку, на хижака. Струю трошки дали. Каже, поїду, попробую судачка взяти. Побачимо, що він приїде, розкаже, якщо результат буде. О, у нас покльовочка, до речі. Якщо буде результат, то може і я з обіда скину лодку. Да вийду на воду, побачимо.
Так, ну що там у нас? Щось тільки що продьорнуло разочок. Якось так дуже-дуже вяло вона клює. Вона так ударить і потім опа, і затихає. Риби-то у нас, в принципі, хватає. Питання не в рибі. Хочеться просто відчути цей кайф, коли вона на гачку. <laughs> О, по-моєму, є наш карасик. Щось дуже бойко б'ється. Можливо, це карась. Ну, щось є точно. Да, по-моєму, карась. Бачите, ще в обідню перерву встигли з вами карася зловити. І що й непоганий карась, я вам скажу. Ого! Який гарний, диви. Який красавчик нам попався. А? Оце так. Вискочив на обід. Ха-ха. О, який красавчик, да? Хорош. Петров, в садочок. В садочок, дружок, в садочок. Опа. Есть контакт. Руки в цій слізняки. Так, все, хлопці вже відобідали. Ми карасика з вами зловили. Так що погнали працювати далі. Я думаю, рибалка від нас нікуди не втіче. Да і від вас, до речі. З травня очікуємо вас у себе на базі. І будете так само, як і я, сидіти на вимостки і ловити таких гарних карасиків. Вже процес іде, бачите. Блін, красавці мужики вообще, блін. З говна і палок зліпили іменно повноцінну станіну. І можна працювати, насолоджуватись роботою. Вже бачите, скільки напиляли бруса. Вже будемо його скріпляти і ставити. А цієї длини ти до конька вистачить, да?
Ну, хто знає. <laughs> Хто не міряє.
Ну да. Ось такі, бачите, досочки 50-ки. Розпускаємо і робимо таку продукцію на саморобному столярному станку. Красота. Так, що ви пообідали нормально?
Так що такі діла. Сьогодні, коротше, до вечора будемо займатися заготовками бруса. Робити цю всю красоту. А завтра приступимо до зборки цієї стінки. В принципі, на цьому все на сьогодні. Буду робити такі коротенькі відео. Сподіваюсь, вони знайдуть своїх шанувальників. І ввечері чухнемо на рибалочку. В общем, такі діла. Все, всіх обняв. Погнав я працювати далі. Очікуйте нові відео. База відпочинку «Тиха гавань» чекає на вас.